Прорубити вікно в Європу – цього вимагали на Майдані і це обіцяли втілити в життя політики. Проте виконати передвиборчі гасла поки не вдається. ЄС до України ставиться все холодніше. Свідчить про це індекс Східного партнерства. Україна за рівнем зближення з Євросоюзом серед країн, що підписали угоду про асоціацію, і досі займає останнє місце. Попереду навіть Молдова. Чому й досі так далеко від ЄС, відповідають експерти. Кажуть, вперше тамтешні керманичі засумнівалися в Україні, коли віддали Крим. Додало олії у вогонь затягування з реформами.
Каждый день ситуация в нашей стране на Западе вызывает все большее раздражение. Поймите правильно, потому что мы перестаем быть субъектны. Но если мы сами это не можем решить, ну кто с нами будет говорить?
Хоча, на відміну від політиків, суспільство вже готове до інтеграції, принаймні ментально, бо ж після Революції Гідності європейські цінності перестали бути пустим звуком. Підтверджують це і соціологічні дослідження, адже кількість політично та соціально активних людей після Майдану зросла в рази.
Кілька років тому ми не могли навіть уявити про такий рівень добровольчих ініціатив впритул до бажання і готовності захищати свою державу, волонтерство, в якому взяла участь значна частина, якщо не більша частина нації. Це все наслідки, безперечно, Майдану. Більше того, саме тому олігархат, який прийшов до влади, і не може задовольнити всі свої інтереси.
І ще одне досягнення Майдану – оновлення влади, кажуть фахівці. Щоправда, новим обличчям і в уряді, і в парламенті дають рік, аби вивели країну з кризи. Інакше, пророкують, перевибори неминучі.